Страх втрати. Це зворотня сторона бажання щось надбати, отримати, про матерію в основному. Але оцей страх втрати, він, по суті, це так смішно, з огляду на те, що кожен із нас втратить все. Все матеріальне аж до свого тіла. З цього погляду страх втрати чогось матеріального, типу, ой, а якщо не буде того, а якщо не буде того, а раптом не буде зарплати, <laughs> а раптом, що там ще? Коротше, кожен може зі свого списку там, а, раптом втратить дім, раптом там те, раптом все. У мене з дитинства це дуже такий був вкорінений страх. Ну, з огляду на наше радянське минуле, на моє радянське минуле <laughs> дитинство, коли всього було мало, і все цінувалося, і був великий страх втрати чогось матеріального. Від одягу, там, порвав штани, там ще щось, щось там розбив. Це для дитини, для мене це було дуже суттєво. І воно отак от по наростаючій, ця відповідальність, щоб нічого ніде не порушити, щоб не втратити. І воно навіть без всякої метафізики здається, да ну чого тут паритись, що так паритись? Ну, щось там одне зламав, друге купив. Ні, воно сидить дуже глибоко, але щоб його глибоко, цю глибину сковернути, треба на цю глибину і зануритись. І що є глибшим за смерть? Коли втрачаєш все, все оце, на чому живе цей страх, все втратиться. У кожного, у всіх. Так що паритись? Зворотня сторона цього є безвідповідальність. Ну, кому потрібні ці уроки, він і їх пройде. В мені ж цей страх втрати дуже болісний, болючий. Він Ну, якось так уже хочеться його вже сковернути. <laughs> Тому що кожен раз, коли я на нього натикаюсь, то це ще добре, коли я його розпізнаю. То я дивлюсь на нього, думаю, відчуваю і думаю, ну чому, скільки можна? Але то ще півбіди. Основне ж, коли воно впливає неусвідомлено, просто фоном, впливає на твої вчинки. Ти щось якось дієш, як в спілкуванні, у відносинах зі світом, з собою, з близькими. І воно як, знаєте, як тягне в свою сторону. Або ж навпаки, скоріше, воно не тягне, воно як обмежує. Насправді це обмеження, дуже величезне, величезне обмеження в цій же матерії. Страх втратити чогось, він обмежує від отримання чогось. Це зворотня сторона цього страху. Тому що цей страх, він змушує триматися за всякий мотлох, який займає місце і не впускає нічого нового. Тому що місце зайнято. Це як на комп'ютерному диску. Неважливо, що там записано. Неважливо, що там записано. Зазвичай він забитий, чи телефон. Пам'ять телефону забита якимись взагалі незрозумілими, ну, відео, картинками і так далі, яке, ну, не потрібне більшості. Але місце займає. Коли щось нове приходить, телефон каже: нема пам'яті, зайнято. Що треба робити? Чистити. <laughs> Отож, страх втрати, страх втрати. Досить. Тому що ми втратимо все. А з цієї позиції можна сказати і інше. Ми нічого не втрачаємо. Воно все наше. На цей час, на час життя, воно все наше. І ця ілюзія втрати, вона приводить до ілюзії цієї величезної ілюзії страху, ілюзії власності, до речі. Що не ілюзорно, так це відчуття. А втрата, власність – це ілюзії. А от те, що ми відчуваємо, як ми сприймаємо життя через це, це і є наше.